Доброго дня. Багато хто задається питанням, полірувати скло на фарах чи замінювати на нове. Ну, тобто, хтось каже, краще полірувати заводське оригінальне скло, хтось каже замінювати. Я особисто поміняв, там китайське, не китайське, не знаю. Якесь маркування є. Показую, чому я не захотів полірувати і нікому не раджу. Ось старе, старе скло. І одне, і друге. Тобто, полірувати в моєму випадку, по-перше, була херова ідея, я колись запшикував розкоксовку колець і поробились такі п'ятна, я трохи капнув на це. А по-друге, воно прожовкле повністю. Ну, тобто, поліруйте його, не поліруйте, воно прожовкле. І, ну, з тієї поліровки, я думаю, толку не буде і ефекту такого не буде. О, або міняти повністю фару, або так, як я зробив. О, ось. Переклеїв і фара. Ось. Фара як нова. Ну, в мене воно вже декілька місяців. Тобто, ну, може, ці резинки трохи криво переклеїв. Так само, от, ну, герметик видно, яким я переклеював. В мене особисто був вже давно давним герметик, тобто я нового не купляв, але це спеціальний герметик для фар. В моєму випадку це прозорий. Ну, оцей шурупчик, і тут я вкручував. Тобто, поки воно там було ще живе, бо герметик відносно довго сохнув і, напевно, близько одного дня засихав. Мені треба було їхати, а скоби так то тримають тільки тут дві. Ну, напевно, ще тут третя була, вже її нема. Тобто я тут вкрутив так, збоку, ось, аби підтримував. І десь знизу ще один вкручений. О, їх треба буде повикручувати. О, стикнувся з проблемою, як я переклеював. Тобто на одному зі скла, чи це був заводський брак, чи це, ну, з різної партії ось в цих нових стеклах. Ось, є вилите таке місце під шурупчик. О. А в нових стеклах, ну, тут, тобто в старих стеклах в обох є. Ось. А два штуки це виходить знизу. Тобто зверху скоби тримають, а знизу ці шурупчики. А в нових стеклах в мене, по-моєму, навіть оце в цьому. В одному не було. Ну, і я при покупці цього не побачив. О, я дав за них там 800-850 гривень за ці стекла в магазині. О, і кажу, в одному не було вилито.
Того виступу. І я тупо його клеїв до цього відбивача. Клеїв суперклеєм, ну і посипав содою. Ну, тобто, в принципі, ефект хороший. Ну, тільки воно місце, от видно, що десь я її крутив, перевертав і чуть та сода в мене потекла. Ну, але воно, в принципі, вона дотекла ось до сюди. Далі я побачив і більш так не робив, не крутив нею. О, ось. Ну, друга була нормальна, шурупом скрутив і не клеїв. Ну, кажу, результатом задоволений. О, ще було, ну, не то, що проблеми, але старий герметик, якщо чесно, було важко виковирювати. Тобто, в мене є будівельний фен, фен з регулюванням температури. Я там накручував, якщо він 650 градусів, десь на градусів 400 я виставляв, бо в мене просто цей, в мене не показує температуру, а просто поділки. О, тобто грів я його, ну, постійно і, от, наприклад, там по такій ділянці прогрівав постійно і по чуть-чуть відводив. Знов грів і відводив. Ну, десь на одну фару година, може й дві в мене йшла. Тобто я затратив немало часу, ну, але в мене в машині появилось нарешті світло. Після того, як я зняв це скло, як я вимив фару, тобто відбивача спочатку думав оце зафарбувати в чорне, як багато хто робить. Ну і в принципі зараз заводські китайські фари такі продаються. Але як я розібрав, ну, а він як новий, в принципі, той відбивач. О, мені його було шкода зафарбовувати. І це я просто його помив, почав збирати. Ну і в самій фарі паза, де заходить скло. Ну, там герметик був, ну, це було щось із чимось його звідти почистити, повиковирювати. В принципі, як зміг, так повиковирював. Постійно феном прогрівав і викруткою плоскою потрішки знімав, прогрівав, знімав. О, ну, тобто, після того наніс новий герметик, у мене якраз пішов цілий тюбик на дві фари. Якраз впритик вистачило. Намазав, посадив нове скло на фару. Поставив ті скобки, скрутив шурупами. І в мене є струбцина, трішки зжав, там півгодини полежало, трішки феном підсушив. Ще оці саморізики чуть повкручував, поставив на машину, бомба. В мене з'явилася чітка лінія на ближньому світлі, якої раніше не було. У мене з'явилося ближнє світло фар, ну на дальньому ще не їздив, в принципі, А може їздив. Це є. О, літом не було куди так і їздити. О, і дійсно в мене появилося світло. О, ніяких ледів я собі не хочу, тому що мені не подобається, коли мені в очі сліплять. І відповідно я не хочу бути таким самим андоном. О, тобто ніяких лінз не хочу ставити. Ну, типу, заводського світла мені особисто вистачає. Це те, що я хотів прямо сказати. Ну і ще раз наголошую. Ну, тобто, що її полірувати, допустимо, ну, оця не захляпана. О. Але як вона прожовкла повністю, тобто, во, вона, ну, окрім того, що вона там в пилюці брудна, вона прожовкла. О, що з однієї сторони, що з другої сторони. Тобто, те, що ви її там полірнете, покриєте лаком, це, я думаю, що це до одного місця. Як мінімум, ненадовго, ну, як максимум, воно не дасть такого ефекту, як нове скло. О. Ну, а нове скло, нехай навіть якщо воно прослужить 2 роки, я думаю, воно 2 роки своїх прослужить, мене це влаштовує. О. Тим більше по грошах це 850 я заплатив за два скла. Ну, плюс герметик, я думаю, зараз гривень 200 коштував би, бо я його купляв ще декілька років тому. Тобто, ну, 1000 гривень. Ви за 1000 гривень полірнете фари, які через місяців 3-4 один фіг пожовкнуть. Це такий, ну, не зовсім короткий, але огляд результату моєї роботи з цими фарами. Дякую за перегляди, хай служить.